Всім привіт! Радий вас знову тут бачити. В цьому відео я детально розповім про монтаж відео для ГУР, про зйомку якого я розповідав у попередньому відео. На весь монтаж у мене було 2 дні, і це був цікавий виклик, тому що цього часу, я б сказав, якраз впритик, щоб зробити подібний проєкт. Довелось плідно попрацювати цих 2 доби. Але результатом я задоволений, тому воно того варте було, однозначно. Я це відео побачив як трейлер до фільму, в якомусь сенсі епічний, але надихаючий. Тема серйозна, речі, про які говориться в цьому відео, вони досить глибокі по сенсам, по сприйняттю. Тому потрібно було знайти щось, що не буде поплюжити цю історію, що не буде здаватися поверхневим або награним. Тобто мені було важливо, щоб це працювало, і я шукав трек, який буде працювати. В деяких моментах я підсвідомо надихався трейлерами. Є таке трейлерне кліше, я б це назвав, особливо під звуки перезарядки або ударів. Я спеціально шукав трейлери, в яких може бути подібний ефект, і найбільше це помітно в трейлері фільму «Конг».
In this dirty old part of the city.
В цьому трейлері перезарядка, вона створює свій ритм і вписується в загальний монтаж і музику, тобто фактично зі звуків саунд-дизайну створюється продовження ритму загального монтажу і музики. І мені дуже подобається цей ефект. Я не скажу, що я конкретно дивився на цей трейлер як на референс, але десь в підсвідомості в мене заклався цей ефект. Я зрозумів, що коли я намагався з пістолетом відтворити цей прийом, то десь воно перекликалось саме з цим ефектом. Отже, пропоную подивитися, як це виглядає на таймлайні. Це сирий проєкт, як він є. З чого починається, в принципі, монтаж? Як і на будь-якому проєкті, все починається з відбору матеріалу. Дві локації відібрано, найкращі фази, найкращі моменти. Я зазвичай роблю секвенцію, в якій піднімаю те, що мені сподобалось. Потім я це все копіюю в нову і вже тут починаю експериментувати і пробувати якось поєднувати ці кадри. Власне, з чого народжується монтаж. Разом з тим, коли у мене є відібрані кадри, я починаю шукати музику. В даному випадку я шукав музику на Epidemic Sound. Дуже пощастило знайти саме цей трек.
Дуже подобається інтрига цього треку, і, власне, перші 15 секунд буквально по таймеру йде таке емоційне напруження, але разом з тим в цьому треку присутня така епічна, я б навіть сказав, середньовічна тема, така лицарська. Мені це дуже сподобалось. І на 15-й секунді у нас починається розвиток. У мене є запис екрану реального монтажу. Коли я монтував, я записав екран для того, щоб якраз поділитися з вами певними рішеннями. Найцікавіше для мене питання, як бути з динамікою. Гостроти відчуттів додає ще те, що День Незалежності післязавтра, і фактично залишилось 1,5 доби, щоб домонтувати цей ролик. І зараз буду збирати, власне. От, подивимось, що з цього вийде. Оце перші перші моменти, коли ще немає навіть кадрів, але я знайшов музику і почав виставляти голос по музиці.
Що таке взагалі ця Україна?
Тут важливо було, щоб паузи були такими, як потрібно, щоб якраз в цих паузах можна було додавати монтаж динамічний.
Але чи цього достатньо, щоб триматися?
Тобто ось ці удари барабану, вони фактично диктували ритм всього іншого монтажу, тобто голос якраз органічно встав між цими ритмічними ударами, і, власне, коли вже додалися кадри, тоді воно все запрацювало так, як це мало працювати. Отже, це був перший етап. Є музика, є закадровий голос, структура відео, в принципі, вже є. Можна нанизувати кадри, можна працювати з емоціями. Далі починаються експерименти з пошуком кадрів найкращих, які встануть саме в ті місця, які потрібно. Це завжди нагадує мозаїку певну. Коли ти знаходиш цей момент, коли починає працювати, коли можна за щось зачепитися, тоді стає значно легше. Це момент, коли цей камінь зрушується і ти починаєш вибудовувати вже більш якусь чітку історію конкретну. До цього моменту воно все так висить в повітрі. І з цього, зазвичай, коли я монтую, і мені потрібно зрозуміти, як монтувати, я шукаю цю зачіпку. Тобто з чогось, з чого можна почати, те, що буде вас надихати протягом всього цього монтажу. Часто це може бути якраз перші кілька секунд. Фух, монтую настільки швидко, що вже аж долоні пітніють. Здається, піймав динаміку.
Коли все сталося.
В даному випадку, коли я знайшов перший момент, воно пішло легше вже далі. Тобто, коли вже відчув настрій загальний, тоді вже значно легше все рухається. По структурі воно побудовано такими напливами. Тобто є лірика, є закадровий голос, і в якісь моменти включаються динамічні вставочки. Я намагався розповісти історію всіма можливими способами. Монтаж ритмічний і зроблений в темп музики. Навіть ось можна бачити, я вже коли розставлені всі акценти, я звожу музику, то я в деяких місцях її піднімаю трішки вище по гучності, для того, щоб ці акценти підкреслити. Тобто не всюди в нас є текст закадровий і саунд-дизайн. Тобто воно постійно цими хвилями. Весь монтаж цей, він зроблений такими маленькими епізодиками. Отже, давайте зануримось детальніше, я покажу ключові моменти, які можуть бути цікаві в цьому монтажі. Починаємо з самого класного, я б сказав, кадру, <laughs> який нагадує Сікаріо фільм. І ці силуетна ця проходка по полю. І тут сонечко якраз наступним кадром це вечір, захід. І, в принципі, по кольорам воно навіть співпадає з цим помаранчевим, який у нас тут в тирі був. І, в принципі, мені здається, це резонує. Такий червоний колір, напружений, підкреслює цю емоційну історію. Ось цей кадр без кольору. Ось так виглядає фінальний колір. Як бачите, у мене тут стоїть доріжка пофарбованого відео. Фарбую я в DaVinci, а монтую в прем'єрі. Поки я не перейшов на DaVinci в монтажі, хоча є багато людей, які кажуть, що це дуже зручно і швидко. Поки що мені комфортніше з прем'єром, я його добре знаю, я працюю в ньому багато років. Навіщо чіпати щось, якщо воно працює? Ось цей момент з пістолетом, конкретно, щоб досягти ефекту з перезарядкою пістолету, і це було ритмічно, і щоб це органічно вписалось в загальну картину, Треба було досить ретельно підібрати фазу перезарядки. Звуки я використовував ті, які записав на зйомці, тобто це реальний звук цього пістолету. Тут класно працює на цих моментах реверберація на звук. Тобто сам по собі звук, він не дає цього об'єму, а коли на нього лягає реверберація, тоді, особливо якщо це крайня частина цього ритму, тобто раз, два, три. І на третій удар або клац у нас йде ехо. Тобто цей прийом з реверберацією, він дає можливість перейти на наступний кадр і ще будучи частково в попередньому. Тобто, особливо коли кадри різко міняються, то реверберація на звук, особливо різкий звук, вона додає оцього плавного переходу, я б це так назвав. Тут мені важливо було потрапити саме в цей ритм, і коли затвор повертається на місце, я шукав швидкість, яка підійде під цей звук. Цей ефект сам по собі, монтаж зі звуком уже створює ритм. І коли він лягає в загальний ритм музики, це працює класно, як на мене.
Є історія, але чи цього достатньо?
І ось цей момент якраз класно ліг між закадрового голосу. Як бачите, у мене тут кілька доріжок в фінальному монтажі зі звуком, і на одній з них лежить якраз реверберація. Лайфхак, як додати цю реверберацію на звук в прем'єрі. І я досить часто цим користуюсь. Тому що коли ви просто додаєте реверберацію через консоль ефектів, ось, наприклад, Studio Reverb, зараз послухаємо, як звучить наш звук. Ось цей звук я стягнув з монтажу. Тут стоїть 70% швидкість. Якщо її, наприклад, повернути, було у нас ось так. Я трішки заповільнив цей звук і накинув кілька фільтрів. Тобто, щоб він був насиченіший. Параметрик стоїть тут у мене і мультибенд компресор. Якщо ви кидаєте ефект на сам файл, тоді у вас звук реверберації закінчиться разом з файлом. Якщо у вас є тут простір, добре, коли І коли є куди притягнути файл, але буває таке, що звук короткий, а реверберацію хочеться трішки довшу. Тоді нам потрібно кидати ефект не сюди, а у вкладці аудіо, на ту доріжку, на якому лежить ваш звук, вибираємо якраз реверберацію студійно, і вже тут тоді вибираємо те, що нам потрібно. Тепер реверберація не залежить від довжини файлу.
Є земля.
Ось тут іще один момент з цим ефектом перезарядки, я б це так назвав. Тобто, коли є певні повторювані дії, ритмічні, це класно працює з цим.
Є земля.
Ось тут на третій кадр теж стоїть реверберація, і виходить, що коли він стоїть крайнім в цій мікросеквенції, воно підсилює ефект ритмічності. І тут він ще й співпадає з цим ударом музики, тобто три підряд працює класно.
Є земля.
І воно перегукується з тим пістолетом, який буде пізніше. Тобто
Є люди, є історія. Але чи цього достатньо, щоб триматися?
ось цей момент з бігом. Це знято фактично на цій же локації. В іншу сторону ми розвернулися, пробіглися. А за рахунок того, що кадр змазаний, така хаотична камера, ручна, вона дає ефект документальності, я б це так назвав. Тобто, і коли ми чуємо вибухи, часте дихання, серцебиття і так далі, тобто це все створює ефект бойових дій. Власне, можете побачити, скільки тут доріжок саунд-дизайну, і окрім музики самої, в ці 2 секунди чи навіть секунду втиснуто дуже багато наповнення. Тобто я шукав саме цей момент, як створити об'єм, як створити відчуття того, що відбувається за кадром. А яким ще чином це краще зробити, як не саунд-дизайном. Ось це важливо. На всіх кадрах я додавав ambient звук. Тобто, коли це поле, то це такий звук вітру, звук повітря. Коли це тир, там був звук такої лампи або якогось доку. Тобто, чому це важливо? Чому важливо додавати ambient звук під час монтажу? Це створює об'єм. Тому що коли ви озвучуєте те, що ви бачите, ми ж чуємо не тільки клацання, перезарядку, шорохи одягу і так далі. У нас є певний простір, в якому це відбувається. І правильно було б цей простір записувати. В кіно це зазвичай так відбувається, тобто звукорежисер пише тишину певний час, і потім ця тишина вже додається на монтажі до всього іншого, тобто це називається ambient. Тобто цей звук простору, він важливий, тому що він дає нам відчуття того, де ми знаходимося. І, наприклад, ось тут, коли ще не почався закадровий голос і на самому початку, ми чуємо ще цвіркунів, звісно, це вечір, і цей легенький вітерець, він створює цю атмосферу. Тобто, ну і, звісно, кроки по траві, все разом складається
Часом думаю,
в таку картину, яка розповідає історію. Тобто, часто те, що відбувається поза кадром, може розповідати історії більше, ніж те, що в самому кадрі. Або це можна вміло використовувати для того, щоб цю історію розповісти, для того, щоб не бути зосередженим на цій рамочці кадру, або намагатися взяти все, показати весь простір навколо і все, що відбувається, а спрацювати на фантазії, дати людям можливість дофантазувати те, що відбувається за кадром. Це класно. Це магія кіно, власне.
чи вони думали, коли
Ось тут такий є момент цікавий. Low drones, можна загалом назвати ці звуки. Тобто такий глухий удар, і він якби закриває цей момент.
за ці міста? Чи вони думали про Україну, коли все сталося?
Чи просто не було вибору.
Ось тут момент з стрільбою, він якраз... Мені здалося, що буде класно поєднати його зі звуком вильоту качки з цих хащів, тому що, в принципі, ці всі стрільби, вони тут вкрапленнями йдуть як флешбеки. І качка разом з цим звуком, вона певним чином перегукується з стрільбою. І вийшло так, що це як флешбек, або теж хлопці йдуть по полю і вилітає качка. Це був дійсно справжній момент, документальний, і ніхто не очікував, що там сидить качка, але вдалося її впіймати в кадр трішки, і це такий живий момент, який додає фактури ще. Тобто у нас є не тільки герої, які в кадрі, у нас є природа, у нас ця природа, вона жива. Це все створює фактуру, я б це назвав так. Тобто ящик патронів справжній, на якому викладаються магазини, справжня зброя і екіпіровані хлопці, але разом з тим у нас є природа, у нас є колоски, у нас є ці фактури справжні. І навіть момент, коли нагрівається дуло автомата, коли воно в кадрі нагрівається і стає червоним, це справжній момент. І такі речі, вони складають якусь загальну картину, мені здається, дуже важливу в плані сприйняття, тому що ти бачиш, що це по-справжньому, ти більше в це віриш. Хоча, звісно, є багато способів, як зімітувати певні речі, і, звісно, не все в кіно потрібно відтворювати буквально, а дещо неможливо. Тому там, де це можливо, і там, де це доречно, класно, коли ви працюєте з реальністю і з справжніми речами.
Чи просто не було вибору. Та потім я згадую тих, хто чекає мене вдома.
Ось тут теж напруга тих, хто чекає вдома, і вистріл. Я підлаштував так,
Та потім я згадую тих, хто чекає мене вдома.
щоб воно працювало разом. Ось цей кадр з вистрілом знятий в тирі, насправді. Ось цей кадр знятий на iPhone в лісі. Тобто два кадри поруч, ця гілочка, на яку він наступає, і тріски гілочки, якоїсь небезпеки і так далі.
Згадую тих,
Тобто, знову ж таки, фантазія, те, що відбувається за кадром, він повертається і стріляє. Тобто, і два кадри цих, ось цей і ось цей, тобто, фактично в різних локаціях зняті, але за рахунок світла, за рахунок ракурсу воно працює. І Ось цей кадр, я відчув, що хочу зробити його під ніч, тобто в нас, в принципі, все решта було вечірньою історією, такою сутінковою або зовсім нічною з тепловізором, точніше, з прибором нічного бачення. А цей кадр захотілося таким дати нічним, місячним сяйвом, не знаю. Тобто це на кольорокорекції вже було створено, тому що сам по собі кадр, він якби був знятий вдень. Тобто і, в принципі, ну, звісно, цей кадр, епічний, силуетний кадр, як хлопці стоять, встав на фактично packshot, якщо можна його так назвати, на фінальний завершальний кадр цієї історії. І, в принципі, ось так ця історія склалась. Якщо у вас є питання, пишіть. Я з радістю розкажу більше про свій підхід до монтажу. І сподіваюся, вам було цікаво. Буду робити більше відео і про монтаж, і про зйомку, тому не забудьте підписатися. А на цьому у мене все. Радий був вас бачити, точніше, відчувати за кадром. До нових зустрічей!